Юліан Медвецький народився 18 жовтня 1845 року в місті Перемишль. Сучасна Республіка Польща, тоді це Галичина і стародавня українська земля. Родина, батьки були Григорій і Софія Медвецькі, з дому Ступницьких мама була, і вони проживали в Перемишлі, де батько займав посаду писаря і тривалий час займався громадською діяльністю і мав досить поважне громадське становище, мав визнання і, звичайно, що він намагався дати досить поважну освіту для своїх дітей. Після закінчення німецької гімназії в Перемишлі перед Юліаном Медвецьким постало запитання, що робити далі. Як це було традиційно для українців, вибір переважно полягав в тому, щоб обрати професію між духовним саном і юриспруденцією. Дві найбільш елітарні професії в той час для українців. І Юліан Медвецький вступає до Віденського університету на богословський факультет. 2 роки він провчившись, він його покидає. Очевидно, тут ми маємо справу із конфліктом із батьком, бо саме після смерті батька він змінює його на філософський факультет, де здійснювали навчання природничих дисциплін. І він фактично займається геологією, мінералогією і пов'язує своє життя із цим фахом. Це фактично була така точка біфуркації, яка визначила його подальший шлях. Як описував його перший біограф Кирило Студинський, приїхавши до технічної академії, до Львова, він стикнувся з тим, що фактично кабінет мінералогії і його фахове робоче місце, воно не було в повній мірі ще забезпечене необхідними технічними засобами, і в його розпорядженні була тільки шухляда із невеликою кількістю мінералів. І фактично все життя Юліан Медвецький присвятив тому, щоб збагачувати колекцію мінералів і таким чином отримати той матеріал для навчання студентів саме на таких практичних артефактах. І таким чином це його доробок. На жаль, сьогодні політехніка наша не диспонує цими колекціями, оскільки вони були передані в 1950-х роках в Івано-Франківський інститут нафти і газу. Тобто саме там знаходяться ось ці колекції, які тривалий час збирав Юліан Медвецький. Цей музей був одним із найкращих в Європі на початку ХХ століття за систематизацією експонатів. В 1879-1880-х роках вперше стає ректором, його обирає гроно професорів.
І треба сказати, що відразу Юліан Медвецький себе проявив не просто як адміністратор, але в тому числі як і українець. Новація, яку запропонував Медвецький як ректор, це обов'язкове свято, вихідний день для студентів-українців на греко-католицькі свята. Тобто римо-католицькі свята, вони, звичайно, були вихідними, а ось така позиція Юліана Медвецького, тобто впровадити свята, в тому числі на греко-католицькі свята, це була новація і досить неоднозначно було сприйнято польськими науковими колами, і потім тривалий час йому ще це й згадували, що він так повівся досить некоректно відносно польських колег. Пізніше його ще двічі обирали на посаду ректора. Це свідчить про те, що дійсно Юліан Медвецький був тою особою, яка змогла знайти компроміс між науковими інтересами, адміністративними інтересами і національними інтересами. І його поважали як колеги, згадують поляки в тому числі, що він був досить виваженою людиною, яка вміла вислухати і толерантно ставилася до позиції будь-якого опонента. Він в тому числі виступав як свого роду мировий суддя. Він в першу чергу був в той час громадянином Австрійської імперії, і він себе артикулював як прихильник нашого навчального закладу. Як і більшість викладачів в кінці 19-го, на початку 20-го століття, він намагався себе не прив'язувати до якоїсь конкретної будівлі, не мав власного житла. Це була, в принципі, така традиція. Ну, з огляду на те, що саме житло було надто дороге, так, то все-таки намагалися орендувати це житло. Вони знаходяться поряд із корпусами Львівської політехніки сучасної. Це в нас вулиця Секстуцька, 64, сьогоднішня Дорошенка, потім це вулиця Кляйна, от сьогоднішня вулиця Каменярів, там було кілька адрес, номер 3 будинок, 9 і номер 4 на вулиці Панській, сучасна вулиця Івана Франка, на початку вулиці Зеленої. Тобто там є ціла низка таких будівель. Оце говорить про те, що вони все-таки намагалися вести такий досить веселий спосіб життя, бо ми сприймаємо професуру як таких, знаєте, дідуганів. Насправді вони були сучасними досить людьми, от міняли місце локації. Юліан Медвецький як ректор приймав активну участь в забезпеченні кафедр необхідним науковим обладнанням, забезпеченням книгами бібліотеки, брав участь в розвитку наукових дослідних станцій, це керамічна і нафтова, тобто це його особиста ініціатива.
В цих стінах працював Юліан Медвецький як науковець. От він тут комунікував із студентами, викладав їм лекції, але його колекція безпосередньо знаходилася в головному корпусі. Крім того, що був геологом-мінералогом, він ще також був і палеонтологом. В честь нього названо кілька мушель, які він відкрив в рамках збору колекцій мінералів. Він в тому числі займався дослідженням метеоритів. Якщо ми говоримо про безпосередньо особисте життя Юліана Медвецького, треба сказати, що з різних причин, до кінця, на жаль, невідомих, але він все-таки не одружився. Він залишився таким вічним холостяком. Це зумовило той його спосіб життя. Він був більше занурений в наукову діяльність, от мав відносно багато часу, але треба сказати, що він був досить популярний серед жіночої статі. Хоча, як можу судити по особистій переписці, вже під час Першої світової війни він намагався уникати, намагався писати, що от така-то пані хоче вперто зі мною зустрічі, ви їй моєї адреси не давайте. От такі якісь особисті моменти були. Дуже часто в нас є національними героями саме політичні діячі. І саме от крізь призму таких персоналів ми можемо показати ось цю палітру українських діячів чи діячів інших національностей, які працювали і докладалися до розбудови як нашого навчального закладу, так і міста Львова, зокрема. І таким чином ми бачимо ту строкатість і ту поліетнічність нашого міста загалом. Політичні діячі, в них є своя особливість, так? Вони більше концентруються на владних структурах. А Медвецький якраз був тою людиною, яка тривалий час уникала залучення до політичних таких ініціатив. Він намагався все-таки робити такою муравлиною працею, ось будувати добробут для українців. Юліан Медвецький заповідає залишки його фінансів для наукових інституцій, таких як Наукове товариство імені Шевченка, як Просвіта, інші навчальні середні технічні заклади, промислова бурса. Так, і таким чином він продовжує ту естафету, він закладає основи для подальшого навчання українських інженерів, для підготовки кадрів і заповідає, врешті-решт, і бібліотеку, яка успадковує НТШ, на жаль, яку радянська влада розформувала, і вона сьогодні розпорошена по фондах наукової бібліотеки імені Стефаника.